Як воєнний аналітик хочу сказати, що це насправді блискуча, неповторна, унікальна операція, яка ще не знала наша військова історія, і її ще треба, треба дуже добре розбирати і вивчати.
Дослідити?
Але я, знаєте, на чому би насправді захотів загострити, от десь перебуваючи і в дорозі, і перебуваючи на передовій, на мій погляд, в суспільстві з'явилися занадто великі планки очікування. Mm. Тобто є серйозна ейфорія. І десь, користуючись цією площадкою, я би дуже хотів цей градус ейфорії серйозно, серйозно понизити. Бо попри те, що операція унікальна, до речі, всі знають, що я люблю історичні аналогії, вона десь збігається і подібна з операцією так званої Харківської тисяча дев'ятсот сорок другого року в травні, коли радянські війська потерпіли нищівну поразку від вермахту, і це дозволило вермахту вийти на оперативну лінію Сталінград і Північний Кавказ, але в підсумку вермахт програв. І одесь і зараз у нас у суспільстві є таке, знаєте, дуже завищене очікування, бо навіть уже киплять наші пабліки, що, мовляв, прапор України завтра у Донецьку, а післязавтра у Севастополі. Так от, повертаючись звідти, а от, от, а, тут, ну, про це навіть не, не варто говорити, бо я є категоричним противником того, що нога українського солдата може ступити mm-hmm.
А після, післязавтра у Москві.
на територію Російської Федерації, наносити точкові ракетні удари по їхній логістиці і воєнній інфраструктурі, так, можливо, до цього дійде. Але ступати нога українського солдата туди не може. Це окрема тема для нашої розмови. Так от, знаєте, є такий дуже гарний вислів, що успіх стимулює амбіції. Амбіції піднімають планку очікування. Планка очікування неминуче веде до виснаження. Виснаження неминуче спричинює помилки. Тому насправді нам треба дуже серйозно видихнути, вклонитися всім нашим військовим, всім тим, хто операцію задумав, всім тим, хто її провів, але війна триває, вікно оперативних можливостей скорочується. Маємо розуміти дуже тверезо, що там ті терени мають унікальну гідрологічну систему, річки. Mm-hmm. От оцей так званий оскол, по якому десь стабілізувалася лінія оборони. Поясню чому. Влітку річка дуже низенька, нею танк, там Б Т Р, Б М П може переїхати. Нагадаю, танк це тридцять дев'ять сорок три тонни, Б М П у межах дванадцяти тонн. Але це почне підніматися. І хочу, щоб всі зрозуміли, що форсувати так звану суху річку, вона зараз відносно суха, і наводити понтонні переправи, це зовсім по, це дуже дві різні, дві різні операції.
Ну, ми вже це бачили по тих фото залишеної російської техніки, яка фактично втопилася в річці, бо рівень піднявся і вони втопилися.
Так. Абсолютно. Абсолютно. Тому, знову ж таки, користуючись площадкою, направду треба нам видихати, видихати дуже різко, не дуже взагалі в нуль зводити всю нашу суспільну ейфорію і розуміти, що попереду дуже серйозні і важкі битви. До речі, у Сунь-цзи на цей приклад, я дуже люблю його, всі знають, що я його люблю, є унікальний вислів, який майже ніколи не, не, не висловлювався. От маю нагоду його висловити. По-справжньому успішні стратегії не повторюються.
Угу.
От оце ми маємо розуміти.
Тому унікальна операція, так?
Тому унікальна операція. Це неймовірний успіх, але треба готуватися до подальшої боротьби.
Ну, ми коли...